Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми, колектив Кіровоградської музичної школи номер три, даруємо вам чудовий концерт і бажаємо гарного настрою та задоволення. В нашій школі навчається понад трьохсот учнів і працює багато досвідчених викладачів. І всіх нас об'єднує одна велика любов до рідної України, до свого народу, до власної культури. Наше мистецтво ми даруємо тобі, Україна, з любов'ю.
Наш український народ – це дуже давня нація. В усі часи українці були добрими і працьовитими, люблячими і щирими людьми. Понад усе вони цінують волю, щоб їхній праці і життю ніхто не заважав. Наші люди світлі душею, мов діти. Вони вміють бачити і творити красу. Тому серед них так багато поетів, художників і музикантів, які прагнуть пізнати і примножити перлини народної культури.
Глянь, ясне небо, доню, промінці, як ниточки, зберемо їх у долоні і розшиєм сорочки. Вишиваночки барвисті, барвисті журба, де ж променисті, калина і верба. Вишиваночки барвисті, барвисті журба, де ж променисті, і калина і верба. Наша гідність, наша воля, зачарована весна, візерунки, наша доля, серцем вишита вона. Вишиваночки барвисті, барвисті журба, де ж всі променисті, калина і верба. Де такі є вишиванки, веселкові ниточки, різнобарвні, як співанки, українські сорочки. Вишиваночки барвисті, барвисті журба, де ж всі променисті, калина і верба. Вишиваночки барвисті, барвисті журба, де ж всі променисті, і калина і верба.
Українка, я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи, знак мій, тризуб в синім полі, Україна край мій рідний, що був славний і свобідний. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
На зеленому горбочку У вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило, і хатинку звеселило, вийшло сонце засвітило, і хатинку звеселило, звеселило, звеселило.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна. У всіх людей ти це святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніше нам своя країна, аніж земний в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну в коханні, в труді, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Дорогі друзі, наш концерт завершено. Бажаємо всім добрих почуттів у серці, любові до рідного українського народу, до нашої вітчизни. Зробимо нашу державу квітучою, могутньою і славною. До нових зустрічей! До побачення!